Коли ми отримали можливість оцінити всю ситуацію, яка відбувається на залишках виконавчої влади, яка повністю зруйнована, оцінити ситуацію в економічній сфері, висновки дуже сумні. Нам залишили руїну, руїну економічну. І головний пріоритет діяльності нового Кабінету міністрів, який, я сподіваюся, дуже буде створений саме найближчим часом, це, безумовно, подолання страшної економічної кризи, відновлення нормальної роботи економіки, відновлення всіх соціальних програм, всіх соціальних виплат і створення умов для розвитку нашої країни. Без розвитку України, без розвитку економіки ми не зможемо повноцінно сприйматися світовим співтовариством, і європейська інтеграція буде тільки проголошеним гаслом, а не реаліями сьогодення. Безумовно, одна із причин, яка призвела до цього жахливого стану економіки, це тотальна корупція. Це жорстке адміністрування економіки, це не економічна конкуренція, коли для того, щоб привласнити стратегічні об'єкти і стратегічні напрямки бізнесу, просто знищились економічні опоненти режиму. Це відсутність правил на всьому економічному просторі, що призвело до втечі інвесторів з України. Ну і, на превеликий жаль, ті, хто руйнував економіку, вони не тримали гроші в українських банках. Це офшорні схеми, це закордонні рахунки, ресурси з яких нам ще буде треба повертати на батьківщину. Стовпом економіки, її фундаментом, безумовно, є банківська система. І відновлення довіри до українських банків, відновлення довіри до гривні – це є, безумовно, запорука відновлення всієї економіки і розвитку нашої країни.
Національний банк – це стрижень всієї банківської системи. Це і головний регулятор, і емісійний центр. Саме від його продуманої, мудрої політики буде залежати, як швидко ми зможемо подолати кризу і повністю стабілізувати ситуацію в країні. Саме тому одним із перших рішень кадрових Верховна Рада прийняла по Національному банку, щоб як можна швидше стабілізувати тут ситуацію. Я мушу сказати, що Український національний банк завжди працював достатньо професійно. Більше того, уряд Януковича Азарова давно би перейшов межу дефолт, коли б їх не тягнув Національний банк. Але від цього варіанту є також негативні серйозні наслідки. Практично вдвічі зменшились золотовалютні резерви. Це дуже небезпечна тенденція. Саме тому відновлення довіри банківської системи для того, щоб люди не забирали, а повертали гроші до українських банків. Створення економічних умов, чесних, прозорих правил, однакових для всіх, я підкреслюю, в українському економічному просторі, поверне довіру до нашої економіки інвесторів. Повернення інвесторів – це повернення ресурсів. Це знову зміцнення банківського простору українських банків. Ці задачі нам треба виконувати не колись, а негайно. І саме це один із пріоритетів роботи нового керівництва ен бе у. Більше того, на превеликий жаль, тіньові схеми в економіці, тотальна корупція призводила до відтоку колосальних ресурсів, в тому числі і бюджетних, в офшорні зони. І один із пріоритетів нового керівництва Національного банку і Національного банку в цілому – перекрити нелегальний, незаконний тіньовий відток фінансових ресурсів з України. Разом будемо повертати те, що вкрали. Але ж зараз треба не допустити відток фінансових ресурсів.
Національний банк повинен, використовуючи всі свої фінансові можливості, забезпечити тотальний фінансовий моніторинг. Жодного конвертаційного центру, який працював під дахом минулої влади, не повинно існувати в країні. Я маю на увазі тіньові конвертаційні центри. Головне питання, яке турбує наших громадян, це, безумовно, стабілізація курсу. І це також один із важливих пріоритетів діяльності Національного банку, хоча ми всі розуміємо, що все це пов'язано і з загальною стабілізацією економіки в країні. Я хочу сподіватися, що найближчим днем ми будемо мати можливість представляти і прем'єр-міністра України, і новий уряд. І саме перед новою командою стоять стратегічні, масштабні задачі, від реалізації яких залежить і сьогодення, і майбутнє нашої країни. Я хочу проінформувати вас, що Верховна Рада, відповідно до пункту вісімнадцять частини першої статті вісімдесят п'ятої Конституції України, постановила звільнити Ігоря В'ячеславовича Соркіна з посади голови Національного банку. Я прошу сідати. І призначити Кубіва Степана Івановича на посаду голови Національного банку України. Будь ласка, Степан Іванович. Хочу декілька слів сказати про Степана Кубіва. Раніше його знали як професійного банкіра, людину фахову, інтелігентну, виключно порядну. Але останні події в Україні відкрили Степана Кубіва як менеджера, який працює не просто в екстремальних умовах, а в умовах, які приближаються до бойових. Саме я можу сказати, як керівник штабу національного спротиву, що вся логістична робота забезпечення Майдану, його функціонування в щоденному режимі повністю було організовано за допомогою Степана Кубіва. В умовах постійних блокад, в умовах постійного ризику, ризику для життя. Він, як комендант головного штабу, який розміщувався в будинку профспілок, забезпечив всю логістику, все забезпечення, організацію Майдану. І, безумовно, саме це також сприяло перемогі українського народу над диктатурою. Тому я переконаний, Степан Іванович, що в Національному банку кулі свістити не будуть, хоча ситуація також приближається до бойової. Але, ви знаєте, шановні колеги, я маю оптимізм. Ми зараз провели з керівництвом Нацбанку нараду. І ті механізми, які запропоновані новим керівництвом щодо стабілізації банківського сектору, вони надають мені реальний оптимізм. Тому що це механізми, які дозволяють відновити навіть проблемні банки, їх діяльність, їх функціонування не за рахунок вкладників, а без жодних втрат, жодної гривні для вкладників банку. І саме такий шлях дозволить дуже швидко повернути довіру до банків, дуже швидко повернути довіру до всього банківського сектору України.